Так, друзі, всім привіт. Значить, е, що, епопея моя з переднім мостом, серія два. В тому році так я не, не закінчив цей проект. По одній із тих причин. Не хотів я про це відео нічого знімати. По одній із тих причин, що робила людина мені, подовжувала вала. Ось цього. Е, ну, коротше, він обламався. Ось так. Зараз я витягну вам. О. Ось такий кусочок. <clears throat> Е, як можна бачити, ну, це нічого. З тим нічого страшного немає. Знімемо назад вала. Е, і <clears throat> завезу, зроблять фаску більшу до токара. Проточить мені на валу, <clears throat> і на цьому валові, і на тому, а може іншого вала зробимо, побачимо. Е, фаску і <clears throat> я завжди так роблю. Просверлюю отвір, майже сказати, скрізний, і заганяю сюди ігольчастого підшипника. Ну, <clears throat> в дане з'єднання. І ходить воно, можна сказати, що на віка. То таке. <clears throat> Можна сказати, що все вже готове. Флянець, ну все, все, людина зробила, поточила все. І хто дивився мій канал, да, в мене був саморобний, ну як саморобний, роздатка була, ну як, передаточний редуктор був із Вазовського моста. Ну, трошки, як той казав, е, пеліна на очах була, порахував, тільки порахував не в ту сторону. По моїх цих. Значить, е, як, вход повинен бути на хвостовикові, на редукторові, а виход був на, ну, <clears throat> повинен бути з полуосі на, реду, на мостові Вазовському. У мене ж вийшло навпаки, що вход був з полуосі, а виход Е, да, і на хвостовик. І виходило, що обороти повишалися, ну як скажемо, в три рази. Тобто тут мені треба було, <clears throat> якби там все було нормально з тим валом, то отут мені б треба було чіпляти там зірочку на двадцять вісім зубів. О, там на сімнадцять, тут на двадцять вісім. Ну, це вона б те- теліпалася б донизу, ну, то не те. Ну, як то кажеться, що не робиться, то, мабуть, до кращого. Значить, знайшов я в себе там в загашниках редуктора такого, м, передаточне один до одного. Вали на тридцять. Він трошки там був в поганому стані. <clears throat> Е, Зірвані різьба була в корпусі. Значить, е, нарізав різьбу, позакрутював. Ну, це так, поки чорновий варіант. <clears throat> Він ще роз... зніметься, розбереться, почиститься, поміняються всі сальники. Ну, поки що, як той казав, примірочний варіант. О. Е, отак я його поки що зробив кріплення на прихватках. Прикручений він. Ну і <clears throat> щоб зробити кардана. Кардан, бачите, так. Е, передня частина, передня частина, е, значить, УАЗовський, а тут виходить, що гук, м, ну, на цей підкруглий, ну, як так скажемо, під кардан, об- обичний кардан. Щоб нічого не мудрувати, нічого там не перероблювати шліци і, ну, таке, і не. Хоча <clears throat> там в каналі Коля Дученко казав, що під двадцять п'ята хрестовина, просто що УАЗовський райбером роз, розцигокати на двадцять п'ять і чітко все стає. Ну, я пішов іншим шляхом. Ось так. У мене є <clears throat> УАЗовський кардан, підігнав мені товариш. Ну, практично новий. Ой. Ну, він, він короткий. Щоб його нічого не портити, не рунтати, ну, він стоїть немало грошей. О, хай він собі лежить, так скажемо, на кращі времена. Значить, добре, що, як то казав, що немає сто друзів, чи немає сто, сто гривнів, а май сто друзів. Підігнали мені також За символічну плату. Е, більше всього, що, ну, коротше, або буханка УАЗ, або шістдесят дев'ятого газика. Ну, скоріш за все, в людини був шістдесят дев'ятий е, ГАЗ шістдесят дев'ять, то, скоріш за все, це від нього кардан. Він такої довжини, це, мабуть, за все, що перед, на передній мост. Довгий. Значить, як і в всіх карданах, <clears throat> є труба, є гук, і на них, на всіх гуках є посадочні місця. Отако по сварці, це любий кардан, по сварці обрізаємо, і він виходить, що отак на гукові посадочне місце є, і що він туди напресують його. Найшов я в себе таку вилку, також у трубі, під посадочне місце. Все чудово. Тільки що тут виходило, <clears throat> як там, е, допустим, сорок, то тут було сорок один. Ой, е, ну, на півтора міліметра це було товще. Адже я болгаркою легенько так зняв, зняв чуть-чуть фасочку і <clears throat> обрізав потрібну довжину, накинув на те, що кардан грає. І виходить, що отак ми його напресуємо. Зміст, е, ну, мертвий мертвий гук, нерухомі гуки, отак їх з, з, ну, щоб вони були на одній осі. Запресуємо, зберемо на нову хрестовину. О. І вийде ось так. Отакий буде макар. Тож, <clears throat> я в себе колись як собирав саморобний міні-тракторець, то отак само робив на вазовському е, кардані. Як може, де чуть-чуть буде якась вібрація, ну як, е, трошки якась там нерівність, то <clears throat> хрестовини своє сколивають. І це ж е, трактор, це не Бентлі, що він там буде триста кілометрів на годину йти. Максимально, що там двадцять кілометрів.
Е, тож я не бачу ніякої там сильно такої супер-пупер точності. Що це ж, я ще раз наголошу, це не автомобіль. Так, значить що? Поки що на даному етапі так. Зараз <clears throat> зберу кардана, повністю спряжу. Подивлюсь, прокатаю його туди-сюди, ніде чи не буде закусувати. О, ну, я маю в виду з карданом. І порахую ще раз окружність колеса. Побачив, тому як резина пішов передня лиса. Ну, вона на сім і п'ять на шістнадцять. Ну і задня також вже трошки підносилася. Якось так. Так що слідкуємо далі. Так, ну от такий вийшов кардан. <clears throat> Цю частину зняв. Це вже не перший кардан, який так двадцять п'ята чашка. Значить, ставимо. Так, ну ось, <clears throat> ось так воно вже виглядає на тракторі. Дуже <clears throat> подобається мені така конструкція. Там ходить усе. Там поки на два болти навхрест. Треба куп... А, в мене ж є на кард, бо там були <clears throat> зразу на простих болтах, а тепер на карданних болтах. Е, ще таке питання. <clears throat> Можливо, в когось, можливо, в когось є. Е, потрібно дві зірочки. <clears throat> На чотирнадцять зубів і на сімнадцять. Е, під е, крок дев'ятнадцять і п'ять. Без різниці, е, під який діаметр вала. Ну, бажано б під тридцятку, але можна будь-який. Там потім до токара І, і все. Ну, коротше, токар знає, що з ним робити. Так що, можливо, в когось є лишнє, валяється під ногами десь. Ем, куплю, не говорю, що безкоштовно. Е, куплю по адекватній ціні. Ну що ж, я думаю, для першої частини другої серії поки що видно досить. Так, значить, кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. На все добре.